Слава Україні! Вітаю! Сьогодні я хочу вам показати свої чергові покупки, а саме два ножа фірми OPINEL. Вони в розмірі 12, не буду казати 12 сантиметрів, бо є від різниця. Це класичний ніж, ну, я так буду називати класичний, можливо, він не класичний, можливо, це класичний, але це звичайний OPINEL, а це OPINEL філейний, теж 12. Замки у них однакові. Ну, спочатку зовнішній вигляд. Як виглядає ось такий. Ніяк я ще не обробляв. Можливо, у мене руки не професійні, не буду казати, що я вмію, але подивився, хочу обробити в майбутньому деревину за допомогою оливи. Для цього треба буде розібрати з клинок, ну, ніж, зняти оцю замок, ну і витащити, зняти, вийняти клинок, щоб обробити деревину, щоб масло не попадало на сам клинок і на елементи замку. Так, що тут у нас написано? Савой Франце. В руці тримається так, щоб відкрити, ну ви знаєте, є отака виїмка і відкривається. Зараз він відкривається туго. І треба мати міцні нігті. Inox, ну, це відносно нержавіюча сталь. Повертається кільце в цій моделі легко, без ніяких зусиль. А що ще я для себе примітив, щоб акуратно виставляти кільце так, щоб можна було закрити. І бачите, так, не таким змахом не відкривається і не закривається.
Заточка, якщо потрібно, можете подивитися. Це як заточений він на заводі. Ось такий ніж. Тепер розглянемо філейний. Тут у нас ручка із бука в 12 розмірі. На жаль, тільки з такої деревини роблять. Можливо, там є якісь лімітовані серії, але такий із бука. Так, тут у нас вже Bubinga. Теж надпис, тільки на темному дереві. Воно трошки так темний шрифт зливається. Замок такий же, але тут трошки тугіше, чим в цьому. Відкривається таким чином, теж зовнішній вигляд. Дивіться, заточка. Звісно, тут товщина леза, бачите, яка різниця. І в порівнянні можу показати ось два 12 OPINEL, але філейний, звісно, буде коротше. Напевно, за рахунок оцієї довжини, я не знаю, як це правильно казати, порівнювати, ну, але класичний він довший. Навіть якщо так обрати, ну, може, якщо брати по замку, то, ну, можливо буде, але за рахунок тому, що здесь ще виступає отакий, то крадеться частина довжини, тому що тут у нас прямо к замку підходить кромка, а тут вона ось таким чином. І тут у нас дзеркальне полірування, а тут ось таке.
І таким ножом можна, ну, в моїй руці, от, дивіться, мені і таким зручно, і таким зручно. Це більш делікатний, м'які якісь продукти. Це по продуктам. Я брав чисто по продуктам, щоб були два таких ножики. Цей треба ручку обробити, щоб вона була не брала собі вологу, захистити деревину. А тут, в принципі, кажуть, що деревина вже стійка до вологи і обробляти її не потрібно. Можливо, я її теж оброблю. Але думаю, що не треба. Можете написати в коментарях, треба бубінгу обробляти чи ні. Чи залишати її, як вона є. Звісно, варіантів обробки бука я дивився багато, але для мене більш прийнятна це олива. Дякую вам, що подивились. Ось така, я показав вам свої нові ножі. Ну, мені ці розміри нормальні. Ще раз дякую вам, що подивились. Підписуйтесь, коментуйте, давайте поради. Слава Україні!